Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Кукуруза не гірше, ніж у Девіда Хула. Так і хочеться сказати, що на світовий рекорд тяне, на книгу рекордів Гіннеса. Десь більше 42 тонн з гектару. Але ми не в Вірджинії, ми в Україні, в центральній частині, на Київщині. Але на Київщині також можна отримувати і по 15 тонн, і по 20 тонн кукурудзи, навіть на багарі. Я на Черкащині мав нагоду також з командою агрономів отримувати 20 тонн кукурудзи без поливу. Друзі, про що буде річ? На кукурудзі вже сьомий листок. Ну, як рахувати? Ви знаєте, є американська шкала підрахунку, є європейська. У нас на каналі, до речі, є відео, де ви можете подивитися, як вірно порахувати кількість листків у кукурудзи. Ну, хто, можливо, рано посіяв, то, можливо, вже кукурудза і вище ростом, вже, можливо, і по коліна. А багато аграріїв запитують у нас, а що робити, коли не встиг внести гербіциди? А в кукурудза температура на вулиці до 30, а в кукурудзи вже сьомий листок. А в мене є гербіциди, я не знаю, чи можна їх вносити в цю пору, чи ні. Тому, друзі, ми порадимо вам ставати спонсорами нашого каналу Мистецтво поля Сергієнка. У нас для спонсорів нашого каналу є прекрасний, чудовий матеріал, які саме гербіциди необхідно вносити до п'ятого листка, а які гербіциди можна вносити і до восьмого, і навіть до 10-го листка. Сьогодні є такі гербіциди, ви, можливо, знаєте про це, але ми, крім того, ще і розказуємо за механізми їх роботи і за все-таки переваги і інші цікаві речі. Тому ставайте спонсором нашого каналу. І два слова хочу сказати, а які саме гербіциди дійсно можна внести от в цю пору, коли вже сьомий листок. Є, друзі, гербіциди, той же самий Майстер, є, наприклад, Лаудіс, це трикетони, також виробник ну, дає можливість вносити до восьмого листка. Є гербіциди на основі нікосульфурону, які також можна вносити і до сьомого, і до восьмого листа. Тому, друзі, не вносьте все підряд через те, що невірне внесення гербіциду може спричинити до суттєвого недобору врожаю. Ви не доберете і по кількості рядів качані, і по масі тисячі зерна. І взагалі можна настільки посадити кукурудзу, що замість там 15 тонн чи 12, які реально можна отримати в сухому зерні, ви отримаєте 6-7. А сьогодні точка беззбитковості, якщо рахувати по минулому році, це 6,6 до 7 тонн з гектару. Ну, відповідно, при тих цінах на кукурудзу. Сподіваємося, що в цьому році ціна буде адекватна на кукурудзу. Її не досіяли дуже багато. І хочемо, щоб ви, вирощуючи кукурудзу, були прибутковими і з ваших прибутків могли інвестувати і в розвиток інфраструктури, і в розвиток вашої, тобто і придбання техніки, а саме головне в науку. Тому, друзі, отримуйте високі прибутки і вкладайте з цих прибутків також і в знання. А ще хочу я вам повідомити, що наша команда Art FieldS в даний час може провести аудит вашого підприємства в темі рослинництва, технології вирощування, системі живлення, в системі захисту, системі насінництва. Тобто це комплексний аудит, який ми можемо вам якісно зробити, професійно і дати поради, так зване написати дорожню карту, що робити в наступні роки, щоб не мати збитків, щоб не витрачати даремно лишні кошти. Через те, що ми також спостерігаємо, що дуже багато коштів, особливо на захист посівів, просто витрачається впусту. Тому ми до ваших послуг. Інформація про нас є на каналі, є на Фейсбуці, в Інстаграмі, на сайті. Можете знайти, зателефонуйте, і ми готові до ваших послуг. Підписуйтесь, коментуйте. На все добре. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Слава Україні!
А тільки на кукурузі є обмеження по внесенню гербіцидів чи і на інших культурах?
На всіх культурах. На всіх культурах є обмеження, ну я маю до польових культурах. У всіх культур є критична фаза. Наприклад, у пшениці фаза виходу в трубку. В соняшнику також там 2-3 пари листків. В кукурузи це 5 пар листків, ну не 5 пар, а 5 листків. І в інших культурах, в гороха там, наприклад, п'ятий, ну, в залежності від сорту, від його періоду вегетації. На всіх культурах є обмеження по внесенню страхових гербіцидів.
Саме гербіцидів.
Ну, виключно саме гербіцидів через те, що
Фунгіциди, інсектициди немає обмежень.
є і по фунгіцидам обмеження, є і по гербіцидам, є по інсектицидам. Є, необхідно уважно читати етикетку і інструкцію. Там виробник завжди дає пораду, а ми не дочитуємося оті два слова, які можуть бути вирішальними в отриманні хорошого врожаю на полі. Тому, якщо є сумніви, радимо звертатися до професіоналів, до виробників, оригінаторів, до інших фахівців. Краще 10 разів запитати, чим один раз зробити. Невірно зробити.
А на що може вплинути внесення гербіцидів не в правильну фазу?
На якій культурі? На кукурудзі, наприклад, може суттєво вплинути на кількість рядів в качані. Це саме такий основний фактор, це кількість рядів. Може отримати 12 рядів, може 14, може 16, може 18, можна 20. Все залежить від цього. Через те, що кількість зерен в ряду, це вже на це впливають інші фактори. А якраз є фаза органогенезу у кукурудзи, коли закладається качан, тобто материнський орган рослини. Волоть – це батьківський, качан – це материнський. І він закладається в ряді гібридів навіть у фазу четвертого листка, а я зустрічаю інформацію навіть у фазу третього листка. Тому необхідно знати, і які у вас гібриди, які лінії. От, наприклад, кременисті лінії з ФАО там 200, 220, там взагалі є настільки великі обмеження по срокам внесення страхових гербіцидів, що просто це необхідно знати. Тому я рахую, що це важливо знати і все вірно робити.